Привіт, малюки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це дівчинка. А яка вона? Брудна чи чиста? Так, вона брудна. А що треба зробити, щоб вона була чистою? Правильно, треба помитися. Давайте подивимось на всі ці предмети, чи допоможуть вони дівчинці стати чистою. Щоб змити весь бруд, що потрібно дівчинці? Так, шампунь, мило, мочало, зубна щіточка, зубна паста, м'якенький рушничок, гребінець. Дивіться, як допомогли дівчинці предмети гігієни. Тепер вона схожа на справжню красуню. Бути охайною – це добре. Я пропоную зробити багато мила для цієї дівчинки про всяк випадок. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для роботи нам потрібна підкладинка, дощечка для ліплення, пластилін. Колір пластиліну за вашим бажанням. Мило ми будемо ліпити круглої форми та прямокутної. Беремо шматок пластиліну і розминаємо його. Коловими рухами рук ми розкочуємо колобок. Мило ми будемо робити круглої форми. Далі ми притискаємо пластилін до дощечки і робимо заглиблення. З іншого шматка пластиліну ми будемо робити мило прямокутної форми. Також розігріваємо пластилін у долоньках, розкочуємо його коловими рухами рук, робимо колобок, притискаємо і надаємо милу прямокутної форми.
Тепер нашій дівчинці не страшний ніякий бруд. Ось яке гарне мило у нас вийшло. Сподіваюсь, вас це теж зацікавить. А тепер подивіться, яке чудове, гарне, незвичайне мило навчилась виготовляти людина. На все добре, мої любі, до нових зустрічей!